Привіт! Сьогодні в цьому такому коротенькому відео ми поговоримо про сонце. Зараз період відпусток, всі кудись їдемо до моря, до води, от, стараємося загоряти. От, і щоб не спортити цей відпуск, нам треба знати деяку інформацію. Сонце може бути лагідне, може бути дуже агресивне, особливо в зарашній час. Особливо, якщо загоряти десь в обід, якщо ще поїхати десь в Єгипет, там взагалі сонце. Ух! От, тому така інформація, думаю, буде корисна вам. Значить, є три види У Ф О променів, це А, Б і С. Корисне для нас є тільки Б, тобто це воно тільки викликає загар. І цей загар справді дуже важливий є для організму, тому що він сприяє утворенню вітаміна Д. Вітамін Д – це імунітет, це засвоєння кальцію, фосфору, це ну, багато інших показників. Так само загар, ну, промені Б, вони хорошо регулюють деякі гормональні, наприклад, серотонін, мелатонін, а це є стійкість до психічних порушень, це є молодість, це є потенція. От, тобто загоряти треба, і загоряти дуже важливо. Але враховуючи оцей таку агресивність сонця, дуже часто бувають неприємні речі. І знаючи це, всі зараз почали користуватися такими сонцезахисними кремами, спреями там, і так далі. От, що треба про них знати, бо це стало зараз дуже популярно. Найгірше це коли такі кремчики чи сонцезахисні штучки, вони блокують лише самі ці промені Б. Чому? Тому що це дає нам можливість довше знаходитись на сонці, але ми тоді набагато більше хапаємо тих променів А і С. А промені А і С, вони такі, скажімо так, не дуже корисні. Вони користі ніякої не дають організму, навпаки, вони в великих дозах вони руйнують колагенові волокна, а колаген – це еластичність шкіри, тобто шкіра втрачає свою еластичність, вона стає, виглядає так набагато старішою. От. Крім того, при великій кількості А і С, при відсутності Б, утворюються такі патологічні форми вітаміну Д, і це може привести до гормональних порушень. От. І такий був, є доктор медичних наук Полін, який сказав, чим менше захисту від сонця в косметиці, тим менший ризик захворіти на якісь захворювання шкіри, гормональні порушення, навіть рак шкіри отримати. От. Тому, щоб захиститися гарно від сонця, треба вибирати такі якісь кремчики, які мають помірні сонцезахисні фільтри. Значить, фільтр сонцезахисний, він позначається таким буквами ес пе еф. Вони можуть бути від двох аж до дванадцяти. Тобто, якщо це дуже чутлива, там біла шкіра там, і так далі, то, звісно, треба брати там, ну, великі дванадцять, наприклад, ес пе еф. Якщо це такі дуже смуглявенькі вже люди, то їм там і, два, і двоєчки хватить. Але дивіться, від двох до дванадцяти. два, якщо взяти два, ну, слабенькі вони, слабенькі. Якщо от такі, от як ми, наприклад, то нам це дуже слабо і нам це практично нічого не дасть. дванадцять, навпаки, воно дуже сильне, воно, ми не згоримо сто процентів, але це якраз оцей великий ризик отих всіх неприємностей, які я сказав, тобто старіння шкіри може викликатися і так далі. А є такі препарати, які мають так само ес пе еф промені від трьох до шести, від трьох до шести, тобто помірні, які, крім того, що не викликають ніяких побічних ефектів, а крім того, вони ще й мають е, класні дуже е, е, регуляцію води, вони е, дуже гарно впливають на еластичність шкіри, і вони являються гіпоалергенними. І це є рослинні, тільки рослинні, сто відсотків мають бути натуральні. Чому? Тому що рослинки це вони такі штучки, які постійно знаходяться під сонцем. Вони не можуть сховатися в тіньочок, що там кудись і так далі. Мало того, вони навчилися не то, що виживати під таким палящим сонцем, вони ще й навчилися використовувати сонячну енергію для своїх потреб. А особливо ті рослини, які ростуть в пустелях. І от є в пустелі Марокко одна така рослинка, яка називається аргана. Аргана. І в, е, в тій рослинці аргана є дуже цінна олійка аргана. І в тій олійці аргани якраз є дуже гарні ті світлозахисні фільтри, які якраз мають ес пе еф від трьох до шести, які не мають абсолютно ніяких побічних ефектів, які тільки позитивно впливають на шкіру. І якраз е, в нас в Vivasan є така, такий препарат, якраз на основі того масла аргани рослинки, е, який таки називається функціональне масло аргани, який ідеально підходить для е, загара, для того, щоб шкіра не обгоріла, і навіть якщо вже щось сталося, то нею дуже гарно провести лікування. Пам'ятати треба тільки що, наносити такі речі треба за двадцять хвилин до загара і після того, як вийшли. І пам'ятати то, що під час кожного купання так само це все змивається, того після кожного купання так само бажано наносити оці. І другий препарат дуже мощний, який у нас є, який взагалі шикарний, який, ну, супер, це препарат група календула. Календула теж має дуже гарні світлозахисні фільтри від трьох до шести. І тут можете на вибір взяти. Кому нравиться кремчик, можете взяти кремчик, кому нравиться емульсія, можна взяти емульсію. Ось така вона виглядає, дуже класно. Дуже гарно розмазується, запах взагалі обалденний. Тут, то есть, ви, ну, можна як навіть як денний крем для лиця використовувати, дуже гарно. Для шкіри це препарат номер один по вообще відновленню еластичності, структури, ну, вода, баланс води і так далі. От. Тому бажаю вам приємних відпочинків. От. І, маючи цю інформацію, я думаю, ви не будете мати проблем з сонцем. Дякую.